Захищає сама земля. Тобі дає шанси сама земля, тому що це як твій обов'язок, домовленість, шлях, можливо, договір, контракт з землею. Але є момент, що ти також любиш заливати свою енергію кудись. Проаналізуй, куди ти кожного дня зливаєш енергію. Потенціал дуже величезний, дуже величезний. В тобі багато сонця, в тобі багато божественної енергії. Тобі дається, вона тобі дана природою. Але ти ще не навчилася достатньо або не навчився достатньо контролювати. Ти не навчилася достатньо контролювати свою енергію. Можливо, емоціонуєш забагато, кудись її зливаєш. Так, ну, е- треба вже, просто прямо вже треба взяти і діяти. Вийти у баланс, ну, якийсь а, між темним. Е, якщо хтось думає, що темне – це щось погане, то темне – це просто щось скрите, щось таємне. І тому в, оце, в це скрите треба розкрити, вивести на світло. Ти тоді, коли розкриваєшся, дивишся оце темне, стаєш цілісною і починаєш більше сяяти. Тому тут важливо подивитися оце темне, можливо прожити, неможливо, а точно прожити щось, що хоче прожити душа. Бажання, якісь, можливо, навіть негативні моменти треба прожити, від маленьких бажань до великих. Всі там образи, незгоди, претензії, всі моменти треба прожити, виговорити, проговорити. І все. Виходиш у рівновагу, виходиш у благість, виходиш у безумовну любов, у прийняття, виходиш у самадхі. Для чого? Для того, щоб е, зараз вийти на новий рівень, для того, щоб створити, розширитися і почати нарешті творити те, що ти повинна творити.